Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я минулого разу робила Угорщину. Як країна, трошечки я попутала, тому що я забула, що в мене є людина, яка мені... Пане Владиславе, дякую вам, хочу подякувати, що ви мені якийсь час вже запропонували, я просто забула, дуже заробилася і вилетіло мені з голови. І так, ми робили вчора чи позавчора, зараз вже точно не згадаю, бо у мене внук от кричить знову, і в мене всі дні збиваються. Спішу щось вам зробити і трошки не встигаю. І так, Угорщину ми зробили. Я побачила, ви написали хтось, чи Румунія з нами, чи ні. Тому зараз я буду робити цей розклад, хто з нами. Ось, це мені так запропонували. Я трошечки інакше написала. Тепер я переходжу до цього пана Владислава, який мені підказав цю ідею. Правда, це вже давненько було, але нічого. Краще пізніше, ніж ніколи. І так, перше запитання. Ми зараз сьогодні розберемо Румунію. Як відноситься Румунія до України? В основному. Ну, Україна, ви знаєте, Україна для них ресурс якийсь ресурс. І, в принципі, ще, що я бачу, Україна для них, ну, взірець, можна навіть сказати. Ось ця карта теж говорить про якусь осяйність, про якусь, ну, вони це бачать, але тут карта показує, не всі дихають рівномірно до нас. <clears throat> Тобто, карти показують, що не всі добре до нас відносяться. Якась частина. Давайте візьмемо половину. Половину людей люблять, поважають Україну, так? Як ресурс, тому що тут уже йде карта, ну, це, знаєте, як дорога, як якийсь, зараз я поясню, це як, знаєте, бізнес. Ось як я це бачу, бізнес. А друга половина ділиться ще на два. І тут друга половина, в принципі, хтось має своїх, ну, як би сказати, рідних, близьких, коханих. І, в принципі, і ця карта теж. Тут теж іде любов, дивіться, як відноситься. Але все рівно тут є якісь підводні камні. Якісь підводні камні.
А, я зрозуміла. Зараз я скажу. Дивіться, спочатку як відноситься, так? Що у них дуже важливо обмін ресурсами. Можна навіть сказати, що дуже важливий оцей торговий шлях. Ось якось, торговий шлях. Але якісь підводні камні. Тобто тут іде справжня любов. Тут іде королева кубків, король кубків і закохані. Розумієте, тут іде і ось. Тобто я так бачу, в принципі, я дуже здивована, тому що я в Чернівцях родилася, виросла до певного віку. І, в принципі, у мене там родичі, тому я знаю, як румуни відносяться. Нелегкі у нас з ними стосунки. Ось, я не буду тут багато чого говорити. Але я сама здивована поки що з цього розкладу, тому що я бачу тут, ну, справжню любов. Тут не тільки торговий шлях, не тільки якийсь обмін торговий домовленості і тому подібне. Тут іще, я так думаю, пов'язані сімейні узи. Тобто хтось або закоханий, або одружений, або сімейне. Це сімейне. Якось вони відчувають близькість нашого духу. Якось ось так я бачу. Ну, в принципі, відверто скажу, я сама здивована з цього розкладу, тому що ну, в мене було інше ставлення. А ви знаєте, що Росія нас намагалася з усіма посваритися, щоб ми сварилися з усіма. І мені так здається, що от справжня любов румунів, Румунії до нас, тобто є вона. Карти показали. Для мене це дивина, тому що я виросла на інших. А це був Совєтський Союз і Росія. А ну давайте вже туди, як я тут запитаємо. І так, це Росія, яка, ну, заважає дружити. Да, думаю, що да. Думаю, що да. Угу. Росія. Це Росія. Вони вкладають, ви знаєте, вкладають енергію для того, щоб Україна тулилася і йшла до них. Да-да-да, це Росія, це їхні вкидони. От щось у мене так, дивіться, Росія ні з ким не дружить. У них є анекдоти такі трошки тупі, всіх обгаджувати країн. Але, гаразд, не про це зараз. І так, я здивована. Друге запитання. Як відносяться політики або президенти до До України? Це був народ до цих пір, а тепер. Ага. Зачекайте, зачекайте. Як відносяться політики? Як відноситься народ цієї країни? І давайте подивимося, які наступні зв'язки, відносини будуть у нас, наприклад, після перемоги. Або, стоп, я вже трохи запуталась. Зараз. І так, яка допомога йде від Румунії? І як щиро вона нам допомагає, якщо щось іде? Ну, в принципі, я дуже великої допомоги не бачу. Я єдине, що я бачу, що є притулок. Що вони дійсно дали притулок біженцям. Ось це я бачу. Що ще? Чи допомагають вони нам? Небагато. Ні, небагато. Ну, Румунія теж велика. А з другої сторони, для Румунії це багато. Дивіться. Для Румунії це багато. Якщо ми візьмемо королеву монет, так? Вони налякані, до речі. Якщо Україна не переможе, у них жах бере їх. Ось, тому що це Росія буде прямо у них на кордоні. Ось, і вони, в принципі, як для Румунії, це для них багато. Тут іде королева монет. І вісімка. Тобто вони щось роблять, щось вони роблять. Я не можу сказати, тому що офіційної інформації я ніде не знайшла. Ось, але виглядає, що для війни щось вони нам дають. Бояться, щоб ми, не дай Бог, не програли. У них страх. У них страх. Переживають за нас, якось так. Давайте подивимося, як вони будуть, коли ми переможемо, до нас відноситись, буде якась допомога. Ну, це не так швидко буде, але я бачу, що буде якась допомога. Так, дружня, ось тут показує. Це буде, ну, відверто вам скажу, я таку енергію відчуваю десь 1,5-2 роки. Це не раніше буде. Ось, але як щось в мене тут не зовсім мені це подобається. От знов це випадає. Ви знаєте, їм, в принципі, Щось нам нав'язуватися буде зі сторони Румунії. Зараз я додивлюся. Ну, я надіюсь, що з територією проблем не буде, тому що я вам зараз скажу, коли країни НАТО вступають в НАТО, верніше, країни, які вступають в НАТО, вони підписують контракт. Вони підписують не мати ніяких претензій до своїх сусідів. І ось тут мені щось не зовсім подобається. Або, дивіться, ну, я надіюсь, що це не буде претензії до територій. Не думаю, але що я тут бачу, тут буде якась енергія, якась допомога, якась підтримка, але вже після того, як закінчиться війна. Тому що ця карта говорить, що буде розруха в Україні, що в Україні буде дуже потребувати Україна буде дуже. І ось тут буде всі шанси будуть використовуватися, щоб якось, знаєте, ну, покласти, я не хочу казати свою лапу покласти на нашу територію, ні, але тут <coughs> будуть щось трохи нас, ну, переконувати, можливо, в чомусь. <coughs> Вибачаюсь. Щось буде тут. Таке враження, що нав'язувати якусь свою ідею, правоту. Якось так. Тому, ну, мені не подобається. Ось ця карта мені не подобається. <clears throat> Я вибачаюся, я почала кашляти, <clears throat> бо вже розкладів багато зробила. Коли багато говорю, в мене горло вже починає дерти. Якось так, мої дорогі. Ну, в принципі, я тут нічого аж дуже погано, нічого не бачу. Давайте я ще. Результат співпраці з Румунією після війни, після перемоги. Ну, поміняються. Поміняються дуже. Боротьба за щось буде. Все рівно, що то будуть вони. Зараз, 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 зараз я спробую це прочитати. Ви знаєте, все рівно щось у мене йде, що будуть за території трохи. Трошки за території щось буде. Але це буде так, знаєте, лагідна окупація. <clears throat> Ну, в принципі, чи нашкодить це Україні? Давайте подивимося.
Ну, дивіться, Україні буде потрібна допомога, я так скажу. Чи нашкодить це? Треба Україні бути просто більш уважними, більш дивитися, що підписуємо, як підписуємо, яка допомога йде. Бо тому що я так розумію, що просто так ніхто нічого не буде допомагати. Ви повинні теж, ми повинні це розуміти. Але з Румунією, от якщо, дивіться, Угорщину ми дивилися, так, то там явність, наявність ворожнечі, недолюблювання, претензії. Ось, румуни, вони трошечки, я тут бачу, що трошечки з хитринкою. Вони, ну, як сказати, трошки... Те, що вони за нас, те, що вони бажають нам перемоги, це все ясно. Але тут ідуть в мене вже декілька разів, тут іде все рівно якісь території, все рівно, навіть якщо якась допомога, якось тут будуть на майбутнє, вони роблять, щось будуть робити, ніби добре, так, але якось з майбутнім чимось пов'язано. Ну, подивимося. Щиро вам дякую за увагу. Якось так у мене вийшло сьогодні. Сумбурно, як дехто пише. <clears throat> Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.